Вітаю на третьому уроці з циклу «Джазова імпровізація з нуля». Мене звати Антон, і сьогодні наша тема «Як грати грув та свінг». Насправді цей урок мав бути першим. В попередніх уроках я показував вам акордові ноти та те, як ними імпровізувати. Але не розповів про найголовніше – як досягти відчуття груву та свінгу. Справа в тому, що ритм в музиці має фундаментальне значення. Які б красиві мелодії ви не будували, якщо з ритмом проблема, то це все марно. І навпаки, граючи прості послідовності, але з відчуттям груву, ви досягнете більшого успіху. Отже, поїхали розбиратись. Перше, що необхідно зрозуміти, це те, що поняття грув та свінг – це не одне й те саме. В чому ж різниця? Грувово можна грати що завгодно, це не про джаз, це про будь-яку музику взагалі. Коли звуки спонукають тіло рухатись, качати головою, пританцьовувати, це і є грув. Ви можете піймати це відчуття як від джазу, від попси, від рок-музики. Наприклад, дуже простий ритм, вже певна пульсація відчувається. Це примітивніший грув, але це вже грув. Тобто вже є якась ритмічна опора і відчувається, що ми вже тілом розуміємо, що коїться. Тепер щодо свінгу. Поняття свінг пов'язане з грувом, але це вже більш специфічна манера гри саме джазу. Перед нами аркуш в клітинку. Зараз з'являться 4 квадратики. Уявіть, що це розмір такту 4 четверті, і кожний квадратик – це простір четвертної ноти. Ось так будуть виглядати звичайні восьмі ноти відносно четвертної ноти, тобто ми просто поділимо кожну четвертну ноту навпіл. А ось так це буде звучати. Маємо метроном четвертними нотами, граємо восьмі. Щоб отримати свінгову пульсацію, спочатку треба почати мислити тріольними восьмими, тобто в одній четвертній ноті замість двох звичайних восьмих буде три тріольні восьмі. Тепер треба зробити так, щоб перша і друга тріолі стали однією нотою, а третя тріоль окремою. Отже, ви вже зрозуміли, що свінг – це певна така гра з восьмими нотами, в якій перша стає довшою, а інша зміщується. Та це не все, що потрібно про нього знати. Мало того, що ми зміщуємо трохи далі, так ця друга восьма ще й має трошки акцентуватися.
Почав звучати наш мінус. В цьому мінусі є два акорди C7 та F7. Є спільна нота у цих двох акордів, це нота до. Якщо ви граєте на якомусь іншому інструменті, ви теж її без проблем зіграєте. Що нам потрібно, щоб тепер вже на практиці з цим мінусом почати грати свінговий ритм? Уважно послухайте бас. Якщо ви, можливо, з телефона це дивитесь, то його буде чути не дуже добре. Вам краще або навушники одягнути, або якусь нормальну гарнітуру для цього мати, щоб його почути. Коли ви почули бас, ви зрозумієте, що він рухається четвертними нотами. Ось так от. Тин, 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 тин. Ну і ще й паралельно з ним майже завжди в цей час тарілка б'є. Це наші четвертні ноти. Тепер ми беремо і робимо так, щоб кожну нотку ми грали тріольно. Зловили тріольний ритм. Це перша вправа. Якщо вона вам важка, сконцентруйтесь на ній покраще, щоб ви звикли до тріольної пульсації, бо без цього далі ніяк. Також паралельно для себе можете рахувати кожну тріоль цифрами 1, 2, 3. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Де раз співпадає з початком кожної четверті. І тепер ми за крок до того, щоб зіграти наш свінговий ритм, рахуємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І граємо на раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І тепер додаємо ще три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І коли ви вже почали ловити цей ритм, чисто для прикладу, зіграю нотки, які є в цьому акорді, щоб було трохи цікавіше. Такою пульсацією. Не забувайте про дві речі. Акцент на третю тріоль і уважно слухайте тарілку. Вона, окрім того, що стукає четверті, ще й періодично стукає третю тріоль. Тобто вона робить ц, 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 ц. І от, коли ви будете її уважно слухати, А ваша третя тріоль має співпадати з тарілкою. Якщо вона не співпадає, то щось не так з вашим відчуттям ритму. Тренуйтесь. Окей, забігаючи наперед, скажу, що в джазі не завжди грається саме такий свінговий ритм. По-перше, якщо темпи дуже швидкі, наприклад, в бібопі, то наші нотки, вони хоч і намагаються грати так, щоб одна була трошки пізніше і ще акцентувалась, але тому що дуже швидко, вони все одно стають схожі на дуже такі рівні восьмі, більш рівні стають. Ось цей мінус, під який я грав, з'явиться в окремому списку відтворення, куди я буду додавати мінуси в різних тональностях, над якими ми будемо працювати. І в наступному уроці я покажу, як почати обігрувати ці два акорди акордовими звуками, але так, щоб не просто грати позиційно, як це роблять більшість, просто вивчають позиції, потім не розуміють, чому в них не йде імпровізація, вона так і не піде. Треба вже з самих перших уроків додавати мислення і думати акордами, думати звуками. До зустрічі!